Подивіться, які гарні огірки. Оце сорт Кураж називається. Великі їх можна раніше збирати, вони не будуть такі довгі. Ось нормальний для консервації, рівненький, без колючок, гладенький, шкірочка ніжна-ніжна, солодка. Ну, хто кураж пробував, той знає, які огірочки гарні. Тут мама трошки пригощала, там під низом маленькі наші. Зверху баночку покладу. Три банки тільки заквасила, зараз іще одну-дві поставлю, нехай кваситься. Мама тут перчик онучечки дала, вона тільки що дві заточила. Це, я так зрозуміла, вона гаргамель уже збирає, онучки поділилася. У нас там самих гаргамельки висять, треба позривати. А це визбирала тільки що ляну дрібненькі, крупні з'їли, були й крупні. Залишились так. Ну що, консервуй. Баночки випарюються одна за одною, висихають. Назбирала на дві банки, ну, я думаю, тут більше не буде. Ну, це дивлячись, яка, якщо двохлітрова, то дві, а трьохлітрова одна, як завжди. Тархун, чорна смородина листя, вишенька в мене зі шпанки і кріп. Все додаємо за бажанням. Кому потрібно, можна гіркий перець додати, виноградне листя, петрушку, я не знаю, хто що полюбляє. Часнику я багато додаю на дві банки, то зараз насиплю. Накидали всього в баночку, так воно подрібніше. Сюди, давайте, отак вниз, ще й вгору насиплю. Напихаю дуже щільно, що вони аж не впихаються, а я все одно туди їх пхну пальцем, тому що вони заквасяться і трошки зменшаться в розміру, ще й декілька огірків можна туди буде додати. Огірки влізли всі, набила так міцно, напхнула і пхнула, що аж огірок там тріснув. Розсол готовий, закипів. Обов'язково баночку ставимо на тарілочку, щоб не луснула від кип'ятка. Закипів і відразу заливаємо по грамулечку. Сюди лийнули, сюди, щоб баночка не тріснула. Солоне. Я на дві з половиною літри насипала більше пів, пів стакана солі. Потім накриваємо кришечками пластмасовими і нехай стоїть. Дві доби, три там уже, дивіться самі, воно видно, вони помутніють.
На дві баночки якраз вистачило. Бо в мене там написано в рецепті на п'ять літрів стакан солі. І огірки починають мутніти, такі симпатичні робляться. Усіх вітаю, це вже наступний день. Учора татко мені все покосив, і я зараз ходжу, просто насолоджуюсь. Як приємно ножками ходить по скошеній траві. Тут не просто скошена трава, тут не залишилось нічого. Він переорав мені землю з травою, відразу все замульчував, <laughs> присипав землею, щоб швидше перегнило, ну це я жартую. Але скосив він реально класно. Рівно все, навіть там, де були невеличкі бугорки, він його зчесав, вирівняв, де камінці, камінці залетіли, я не знаю, де вони подівались, нема нічого. Єдине, що яблука, які під деревами лежали, по всьому подвір'ї. Навіть отам за парканом в малиннику яблука <laughs> валяються, які е, ростуть тут. Ну що скажу, велике дякую таткові. Коли немає трави, за ноги нічого не цепляється, букашки ніякі між пальцями не застають, нічого не давиться і не розчвякується неприємно, тому що по траві неможливо було пройти. Де не станеш, і відразу, відразу повні капці оцих різних блошок, черв'ячків, жучків. Ось тільки оленів наших немає, всі по, поулітали. Ну нічого, розмножаться і наступному році, дай Боже нам миру, всі будуть тут. Я вам покажу, як татко вчора косив. Ну а сьогодні будемо просто займатися справами. І так гарно, зручно тепер. Єдине, що немає зелені. Там колись людина писала: Ірочка, як гарно, коли зелено, коли травичка скошена, а коли просто так чорна земля. Так, друзі, я розумію, але нічого <laughs> не можу з цим зробити. Мені краще нехай буде так, ніж ото по пояс бур'ян і неможливо ходити. Дві хосточки скосив, але він питав: доця, отут треба щось залишати, там же, пам'ятаєте, під вербою в куточку петунії вже куча розрослось, а всередині петунії хоста. Хосту не видно, тому що петунія закрила, і до осені вона ще буде рости й рости. В траві отут уже прям на дорозі також петунія розрослась. Мені татка шкода, його не дивись, все коси, тільки ото квіточки залиши.
І нічого, що
Зрозумів. І що ж ви думаєте?
і що
Так, він там скосив усе. Дійшов до цієї території, а тут, ви ж знаєте, також три хости росло. Татко одну скосив, а ці все одно помітив і все одно залишив.
біля.
Хоча я сказала, коси все. Ну, мені шкода, і я бачу, що йому важко.
Стомлений він і так половину скосив, а половину, говорить, доця пізніше, і оце тут територія залишилася, він уже увечері прийшов косити. Оці дві хости залишились, але їх треба прибирати все одно, бо вони горять. Помилуємося ще раз, пройдемося, як стало після косьби. І подивимося, як татко попрацював, дай Боже йому сил. І будемо зараз також чимось займатися. І робота наша кипить. Нічого не стоїть день у день.
Знаєте,
Що я вирішила зараз зробити. Мама приходить не часто на цей город, але коли б вона не прийшла, вона завжди помічає оці кабачки і говорить, та що ж вони так переростають, та куди ж їх дівати, та диви, вони вже жовті і тверді, що ж робити. Я зараз візьму тачку разом з вами, ми визбираємо всі кабачки і відвеземо їй, щоб вона курочкам потерла. В них же ж нема ні садка, ні трави. Курочки кури сидять заперті, і ці кабачки, вони підуть там за милу душу.
сидять.
Головне їх відвести туди, щоб вони стояли. І мама буде чи мішанку давати, чи просто розріже, я їй покажу, бо вона весь час тре, а можна курочкам просто розрізати, як лодочка, поставити, все виїдять. Як голодні, вони й корочку оцю шкірку не залишають, все виїдають. Ну, це щоб голову не морочити, вони поїдають і так, забава їм викльовувати насіннячко. І їх наскільки тут багатенько наросло, два штуки я залишу на всяк випадок, самі старі жовті, там, мабуть, уже ні натреш, ні розрубаєш їх, на насіння. Хоча е, кабачок кавілі, сорт називається, ми купуємо в магазині і сіємо е, з магазину насіння. Є у мами те, що вона домашнє збирала, мабуть, і зараз до сих пір є, і воно ще гарне, можна висівати буде в наступному році. Ну, подивимося, я два штуки на всяк випадок залишу.
Я не знаю, як я їх буду викручувати, тому що вони такі вже старючі. Ну, зараз спробую двома ручками. Тут дуже багато вже понаростало. Ну і куди вони? Оце, що ці великі тянуть соки, маленькі не наростають. А по осені ще може багато тут кабачків бути, он загнився. Якщо ми приберемо великі, то оці маленькі будуть ще наростати і наростати. Оці жовтяки треба поприбирати. Тому давайте вирвемо та однесемо. Кукурузку я перевіряю ще. А тут, дивлюсь, така вже величезна. Може, ну тут ще ж оце, ну нехай трошки побуде пізніше. Оцей залишу на насіння красавело. Тоді розрубаємо його та зберемо насіння, якщо потрібно, тому що з еф один не завжди виходить насіння гарне. Перший врожай. А ну, іди сюди, бо тут вже його і не натреш. Дривитня. Дривитня. Ой, вони дуже гарно відриваються. Ой, колючий листок. Дуже вони колючі, кавілі. Ну що, оці приберемо, а ті новенькі будуть наростати. Та коли ж ти виросла? Коли ж ти виросла? Як тут зелено і красиво. Зелено і красиво. Ось один кабак. Ще один. Так. Ось. І ось ще. На насіння там далі залишимо. Або пташки поїли, але дуже багато гілочок уже без слив. Залишились тільки ось тут біля паркану ще. Ой, з одного куща вже чотири кабачка переросло. Я хочу перебрати календулу, щоб вона не розсіялась, бо там уже достатньо насіння впало.
Ой, як приємно пахне. Десь льоска ділася, немає льоски, все. Косив, косив, заховалася. Закінчилась, мабуть. Банданська калина залишилась, молодчинка. Я побачив, тут такий бур'ян високий стояв. А тут де город, я говорила, де город не коси, так він зовсім тут не косив. Треба сказати, щоб до половинки трошки підібрав. Так, зараз льоску, льоску буде міняти. Ой, скільки запчастин різних понабирав, як завжди. У мене нічого нема, треба свої носити. Плоскогубці. Ось одна. Я зараз на сонечку тут потону. Жарко зранку, я таке сонце вже припікано виглядає за шпонкою. Тіньку гарно, а на сонці прям пригріває. А, там запасна катушка, мабуть. Так, залишу отой, оцей. Оцей вже підберу.
Дивіться, як у Тєуша опустила листя. Трошки сонце вийшло, тут аж тіньок під фундуками. Майже, дивіться, сонце не потрапляє, а все одно жарко, рослинки молоді. От і трошечки все підв'яло, а капуста взагалі. Дивіться, що робиться на сонці. Ну от що тут буде зав'язуватися, як воно все висить. Моє біднесеньке отак. Скоро почнеться збирання найголовнішого врожаю на моєму подвір'ї. Це оці безцінні горіхи фундука. Їх буде багатенько сипатися. Так нібито і не дуже їх видно тут. Але горіхів буде на самому низу, дивіться, під кущем висять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість горіхів. І вон таку ж треба поросль прибрати. О, друзі, ось уже рожева сливка дозріває. Рожева сливка почала спіти.
Тільки з вами недавно почистили полуницю, все прибрали, прополола, підпушила, ви зверніть увагу, які вусика. І що цікаво, повсюди одні вусика. Куди не глянь. Вони кругом торчать. Ой, ну що, буду продовжувати проривати. Я не люблю багато мати полуниці в своєму садку, тому що коли чагарники заростають, тоді полуниця погано нароста, а проривати це через кожні три дні треба приходити, щупати вусика. О, а коли це татко тут косив? А, він, мабуть, зранку сьогодні приходив. Оце я спала, навіть не чула. Ви бачите, кабачки затрусила і трава скошена, я навіть не помітила. <laughs> Ось він докосив. А там же ще маленька, навіщо її косить? Чи він зібрався і тут, я нічого не зрозуміла. Оце да. Він, мабуть, і тут зібрався косить. Принесла мотузку зав'язати дебарао, тому що цей помідор три з половиною метри на моїй землі, друзі, видовжується. І він ось ліг, я тачкою не можу проїхати. Тачкою не можу проїхати. Це зараз підберу те, що лежить прямо на дорозі. На дорозі. На машині. Тут підтягну. Помідори класнючі, усипано, перцевидні, красиві. Ну що, так і зав'язую. Міцно, щільно. Ну, поки не хворіє, слава Богу, нема такого, що загущено і щоб помідори там гнили. Ні, друзі, помідорчики, зараз я покажу вам ближче. Які це дебаро, хто ще не бачив. Отакі вони трикутничками. Як бочечки чи як конусовидні. Їх тут дуже багато. Вони коли е, почервоніють, це весь кущ буде червоний. Дуже ж смачні. Там всередині воно одні помідорчики висять. Так, ну що, достатньо, бо тут їх дуже багато.
Я думаю, поки що достатньо. Дуже великі жовтяки там залишила з тієї сторони, з тієї. А там дуже великі, тобто штуки п'ять буде великих. Я спитаю у мами, чи потрібно їй. Потім, якщо ще, зберемо і відвеземо, це недовго. Ну і багато таких середніх, білих понаростало гарних. Нехай лежать же, щоб вони виросли, щоб курочкам побільше було. Молоденькі не годиться такі курям, треба вже перерощі. От, у ще один величезний лежить, що з ним робить? Ну, нехай, я думаю, достатньо. Зараз я, не зараз, а ввечері відвезу мамі, разом відвеземо. І спитаємо, чи ви збирати всі інші, бо я бачу, на тій стороні ще також ще лежать жовтяки. Вони молоденькі. Ну, я вже наконсервувала їх. І он також класний лежить. І он також, тобто їх ще дуже багато. Ну ладно, нехай цей величезний буде на насіння.
Паркани з кукурузи. Красавела. Ой, я дивлюся, і тут ще календула, я її не помітила. Густо і вже вся в насінні. І гарбузи он поплелися на наш <laughs> паркан. Ой, як вони позаплітали, це не кущові якісь. А який он красавела висить. М-м-м. Попросю у сусіда, щоб залишив. Та він і так пригостить. Пліті позалозилось, фірточку не відкриєш. Гарбузи лежать. Крас. Друзі, не підглядуйте, будь ласка. Я тут аж шкодничаю. Сливка. Перевіряю, чи нема черв'яка, бо буває така. Яка смачна. Дай Боже здоров'я сусіду, що не спиляв гілку. М-м. Хочу таке дерево, хоч ти вбий. Телефон перегрівся, зараз вімкнеться. Все, уже червоний весь висвітилося, що перегрів. Давайте курочкам віднесемо сюди, бо вони на сонце не виходять. І хороші потюшечки, жарко, да зараз я кабачок вам принесу сюди. Маленькі. Ви бачите, я тільки почала знімати перегрів телефону. І як його? На, потюшечка, на. Клала їм ось сухі. Вони так погано їдять їх, ці кабачки. Кушайте, беріть. Так, пізніше вийдемо, бо телефон уже не знімає.